Скейт-парк на місці сміттєзвалища. Сучасний екстрим-майданчик зведуть на березі Дніпра на вулиці Нікольсько-Слобідській. Це один з проєктів переможців бюджету участі. На його реалізацію міська влада виділяє майже мільйон гривень. Наталя Білогурова знає більше.
Тут сміттєзвалище, далі парковка. Вся територія занедбана і не прибрана. Під ногами бите скло, різні уламки і гілки дерев. Важко повірити, що це все берег Дніпра. Малечу наче магнітом приваблюють ці гори брухту, які працівники плесо виловлюють з Дніпра. Лише за годину зйомки ми стали свідками, як двоє дітей травмувалися, граючись тут. На щастя, скоро це сміттєзвалище зникне. На його місці з'явиться новенький скейт-парк.
Цей скейт-парк буде як і для маленьких дітей, там будуть прості фігури, так і для вже, ну, можна сказати, професіоналів.
Скейт-парк тут з'явиться завдяки ініціативним киянам, які подали свої проекти до міської ради у рамках програми «Бюджет участі спільно». На будівництво майданчика місто виділило 980 тисяч гривень. Яким буде скейт-парк, люди вирішували самі. Для цього зібралися ролери, скейтери, велосипедисти і всі, хто в цьому тямить.
У нас был достаточно неприятный опыт, когда скейт-парки строились людьми, которые сами не катаются и не разбираются, вот как скейт-парк на Берестейской, который был абсолютно непригоден, и фигуры были просто дурацкие, они не подходят для исполнения трюков, но и не травмоопасные.
На таких вот скейт-парках, которые сделаны радиусы неправильно, ну, просто больше травм получается. А этот проект как бы, хоть тут радиусы все правильные, он идет профессиональный.
Ребята, которые катаются уже довольно-таки давно, они имеют представление о каких-то фигурах, как они должны выглядеть, как это вообще должно все работать. Этот проект стоящий, и он бы очень поднял уровень ребят.
Хлопці розповідають, що сьогодні в столиці є лише один скейт-парк, який відповідає їхнім вимогам, але дістатися до нього вкрай важко.
У нас есть один скейт-парк «Гавань», но поскольку он далеко от метро и он один только в Киеве, в него можно добраться только на выходных.
Тому доводиться кататися просто на столичних вулицях.
По улицам, конечно же, намного более травмоопасно, потому что все сделано из камня, оно не приспособлено для катания.
Багато мене підтримували саме батьки, які бояться за своїх дітей, які їздять в центр по трасам на цих скейтах.
Строим сами штучные трамплины, катаемся, потому что нету ни скейт-парков. Ну, как бы они есть, но их очень мало.
Покататися у новому скейт-парку можна буде вже влітку, адже проект вже пройшов експертизу. Тепер обладнання придбають через програму «Прозоро» і почнуть монтаж елементів екстрим-майданчику. Наталія Білогурова, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».